Бойлери, електрична плитка, пральна машина та миючі засоби. Саме таке побутове обладнання отримали вимушені переселенці, які нині перебувають в одній із лікарень Єзупільської територіальної громади. Генеральна директорка медзакладу Ганна Худяк розповідає, наразі у них перебуває одинадцять внутрішньо переміщених паліативних пацієнтів. І ця техніка дасть можливість ще краще за ними доглядати.
Різний стан здоров'я їхнього. Є повністю лежачі і потребують повністю стороннього догляду і допомоги. Є тільки, що потребують допомоги в переодяганні, харчуванні і здійсненні таких побутових потреб. Необхідність у теплій воді є постійно. Плитка допоможе краще, швидше готувати їжу, тому що це буде заміна старого обладнання на нове. І будь-які речі, які допомагають нам в приготуванні їжі, в пранні одягу, це допомога в догляді і забезпеченні життєво необхідних речей для пацієнтів.
Таку допомогу Єзупільській лікарні надала організація «Релігійна громада Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів».
Намагаємося робити те, що ми можемо, те, що в наших силах для допомоги тим, хто переїхав сюди. Допомагаємо різним речам. Зараз ми бачимо, купили тут техніку сюди.
Стараємося зараз охоплювати більше ну, села. Да? Тобто ми розуміємо, що в місті, можливо, є якісь організації, які можуть допомагати більше переселенцям, а по селах людям, ну, я бачив, як люди в п'ять-шість ранку встають, займають чергу за гуманітаркою, а приїдуть з Єзуполя, щоб зайняти чергу. Тому ми привозимо такі різні пакети, будь-що, що ми намагаємося, то десь в райони, тому що там, ну, принаймні ми бачимо, що потрібна більша допомога.
Долучилось до гуманітарної допомоги і Західне регіональне управління Маранафа Союзу вільних церков християн Євангельської віри України. Представники церкви привезли переселенцям так звані сімейні набори.
Там є посуд, є чашки, є ложки, вилки, є предмети першої необхідності, там рушнички, там зубна паста, зубні щітки, там навіть друшляк є, там терка є, є шнурок навіть для сушки білизни, от, є миюче там, тобто в відрі є миюче для посуду, є шампунь, є, буває, що піна для бриття, є станки для, для гоління є. От, ну, от такі, от таке наповнення відра.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук зазначає, нині потрібно комунікувати із громадами Прикарпаття, які приймають переселенців, щоб ефективно реагувати на їх потреби.
Єзупільська громада стала десь таким дуже надійним прихистком для найважчої категорії людей. Тому сьогодні ми приїхали з гуманітарною допомогою, з нашими донорами, щоб допомогти. Я особисто вивчила, який є Е, Потреби тут дуже потрібен рентген-апарат, тому що немає такого, який би мав бути. Тому вже десь потрібно працювати і з обласним бюджетом, і з державним бюджетом, бо попри воєнні складні часи, все-таки державний бюджет виділяє кошти на обладнання, тому що кількість людей збільшується і всім потрібно надавати медичну допомогу.
Загалом у Єзупільській громаді від початку війни проживали майже півтисячі внутрішньо переміщених людей. Наразі тут мешкають дві сотні переселенців. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».